Боротьба за децибели. В Одесі на морському вокзалі змагалися півсотні автомобілістів-фанатів автозвуку. І хоча тиск вимірювали в зачинених салонах, звуку було достатньо, щоб зібрати натовп зацікавлених одеситів навкруги.
Дві пристрасті в одній – авто та музика. Два роки тому студент Дмитро прийшов на такі самі змагання, як глядач. Сьогодні виборює перемогу на рівних з професіоналами.
Радость и гордость. Ну, то, что я смог хоть что-то сделать своими руками, сам сделал короб. Я боевой короб не делал, это я с ним езжу каждый день. Давление это так, э, изредка посмотреть, как оно играет, что оно может.
Найкраща автівка та, з якої музика лунає найгучніше. Тому фанати автозвуку віддають сабвуферам найкраще місце в машині. Увесь вільний час проводять в гаражах, вдосконалюючи своє дітище.
Фишка — сделать самый яркий, громкий автомобиль, который можно озвучить не только сам автомобиль, можно озвучить улицу.
Під час змагань музику не слухають, вмикають спеціально записаний звук, щоб виміряти тиск. Вижимають максимум, не виходячи з салону. Для новачка це може бути навіть небезпечно.
Не, привыкаешь быстро к этому. Кажется сначала громко, а потом как-то надо громче. Надо уже что-то улучшать, покупать новое.
Погоня за самою лише гучністю швидко набридає. Справжній любитель автозвуку прагне насамперед якості. Адже змагання лише раз на рік, а музика в салоні щодня.
Это просто интересно, это не просто увлечение, это больше образа жизни. Здесь каждый водитель машины, он живет этой машиной, э, живет тем, чтобы что-то сделать новое, интересное. Э, то есть он каждый день просыпается с мыслью о том, чтобы сделать что-то интересное, чтобы показать людям и для себя порадоваться.
Раніше любителі гучної музики возили в багажнику звичайний побутовий динамік. Сьогодні до послуг фанатів спеціалізована техніка – сабвуфери, підсилювачі та додаткові акумулятори. Тому, якщо у власника високі вимоги до звуку, апаратура може коштувати більше, ніж сама автівка. Але любителі автомузики впевнені, воно того варте. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н, один плюс один.